Всім привіт! З вами знову я, Ліля Мартинюк, і сьогодні в нас буде таке оглядове відео. Я вас ознайомлю, як саме приходить в нас продукція від компанії J'erelia, який вона має вигляд взагалі. Отож, це приходить всі замовлення, ось такі коробочки на нову почту. Замовлення приходить безкоштовно. Ось так. Далі, коли ми відкриваємо коробку, ось в нас така накладна, де от у нас пише, як ви бачите, кількість товарів, найменування їхнє, код, сума. І далі тут у нас навіть пише сума, яка є тут, ну, дякуємо за замовлення. Замовлення було продукції J'erelia дбайливо запаковано і вказано ким. Це дуже зручно, коли приходите на нову пошту, переглядаєте замовлення, вам не потрібно там десь дивитися, де ви там записували, чи по каталогу гортати. Так дуже зручно. Перше, що я замовляла, це є маска для нормального волосся із серії Шок. Ви бачите, ще не користувалася, як буду користуватися, відразу вам лишу відгук. Маска дуже приємно пахне, така як з салону щойно вийшли. Далі це була капсула Омега. Омега комплекс. Ось такий вигляд вона має ось в таких капсулках. Ось. Наступне, це що було, це з серії Бажне гель після депіляції з ментолом. Також ще не користувалася ним, але дійсно дуже приємно пахне. Тут ви бачите, дійсно гель такий. Пахне ментолом, дуже таки освіжаючий. Наступне це було крем мило мигдаль. По рідкої основи має, і дозатор легко відкручується, закручується, так нажимається. І дуже гарно і економно можна використовувати за допомогою дозатора. Далі це був ось так, власне, опаковується наше замовлення, як ви бачите, в таку захисну плівочку. Ось тут знизу, щоб воно ніяк не розтеклося, не побилося, нічого. І це є гель м'який для очищення шкіри з серії Весна. Ось, власне, такий гель. Ви бачите? І наступне це я замовляла фарбу. Фарбу, те, що це була акція «Купуй одну, а другу в подарунок» іде. І що я була приємно здивована, тому що фарбою вже насправді я користувалася. Що мені дуже сподобалося, це те, що ось фарба, як ви бачите, вона розподілена на такі дві частинки. Наприклад, кого коротке волосся, наприклад, як в мене, то можна використовувати тільки одну частинку, а другу лишити на пізніше, якщо вам вистачає на вашу довжину. Крем-окислювач, такий ви бачите, теж на дві частинки, теж дуже зручно.
Ну і бальзам для волосся. Єдине, що мені не сподобалося, що бальзам для волосся він не поділяється на дві такі сашеточки, тільки на одну. Далі, що це йдуть перчаточки такі і інструкція. Далі наступне це йде в нас каталог. Ну, це вже 10-й каталог. Тому всі, хто ще не пробував продукцію J'erelia, раджу вам спробувати. Я думаю, вам сподобається продукція 100% натуральна. Не містить вона є гіпоалергенна, і всім раджу спробувати цю продукцію за знижкою 25%. Всі мої дані будуть нижче під моїм фото. Будь ласка, зверніть увагу. Всім дякую за увагу, всім пока-пока, до нових зустрічей!